Гольф шість привезли з Бельгії, дев'ять тисяч триста цінник, один і шість T D I, двісті сім тисяч пробігу. Чорний колір, протитуманні фари, легкосплавні диски на зимовій гумі. Ні, це всесезонка, по-моєму. Да, All Season. От як бачите, All Season, чотири сезони, Continental. Класна резина. В салоні нас зустрічає ручна коробка, шкіряне кермо з кнопочками, мультимедіа, клімат-контроль, система клімат-контролю. Позаду в класному стані салон. В універсалі є фаркопчик, в багажному відділенні полочка під низом. Під низом у нас все залишилось від попереднього власника. Навіть сіточка, вогнегасник, є все. Отак це все виглядає. Вс- Весь комплектний автомобіль, повний комплект. Даний автомобіль на торговому майданчику місто Суми, Білопільський шлях одинадцять. Детальний огляд можна побачити в Ютубі на каналі ЛютийІмпорт. шість тисяч триста і він ваш.